Капеланське благословіння на 29 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як народ після того, як створив їх Господь, врешті-решт після гріхопадіння спокусився і почав робити в очах Господніх зло. І не було такого, щоб не творив би зла. Всі творили зло, що аж Господь розкаявся, що створив і людей, і все, що на ній, що служить цій людині. І знаєте, така безвихідь була на землі і в відносинах це всього творіння з Богом, бо Господь вирішив вигубити все. Але в кінці, після цього, є така, знаєте, світла надія. І був Ной, який отримав благословіння в очах Господніх. Ви знаєте, ще раз зупинюсь. Був Ной, який отримав в очах Господніх благословіння. І коли це з'явилося, з'явилася надія, що Господь змилосердиться, що Господь любить своє творіння, але Господь хоче, щоб це творіння було праведним, а не злим, зіпсувавшимся, який підлягає тлінню і смерті. І, знаєте, ця надія нехай буде присутня в нашому житті. Ви знаєте, якщо в нашому народі сьогодні будуть Ної, незважаючи на те, що навколо нас стільки зла і стільки злих людей, які зіпсувалися, то надія завжди залишатиметься, бо благословення Господнє буде на цій людині, на цій родині, і на цьому місці, де ця родина живе, і в цій країні, де ця родина живе. І нехай житті Ної і бажання нас бути Ноями, тобто отримати благословення в очах Господніх, буде присутнє завжди. Амінь.